В Івано-Франківську передали 4 наземні дрони з причепами для бригади «Азов». Цю ініціативу реалізували в рамках конкурсу проєктів та програм. 80% коштів виділили з міського бюджету, а 20% забезпечили волонтерські та громадські організації, небайдужі мешканці та підприємці. Секретар міської ради Віктор Синишин зазначає, наземні роботизовані комплекси дійсно необхідні військовим.
Це дуже хороша річ і необхідна зараз нашим військовим, оскільки ці роботизовані наземні дрони, вони мають підвищену прохідність, власне, встановлені шини відповідного взірця для того, щоб долати всякі труднощі, багнюки і так далі. Продовжуємо допомагати нашим військовим. Дійсно, це конкурс важливий. Цю номінацію ми вперше цього року запровадили і дійсно зменшили фінансування з 80 на 20, бо до того було в інших номінаціях 70 на 30. Тому ми розуміємо, що військовим потрібно, і тішить те, що дуже багато громадських організацій, власне, скористалося цим конкурсом, цією номінацією, і от, власне, вони допомагають нашим військовим.
Представник бригади «Азов» Андрій Кореневич каже, нові дрони використовуватимуть для доставки боєприпасів та продуктів харчування, а також для евакуації поранених.
Чому саме використовуються дрони? Великий наземний транспорт, типу пікапів, бусів зараз не має можливості під'їхати до нуля, тому що велика кількість FPV-дронів просто не дає цієї можливості. Маленький НРК може підлетіти, підскочити, швидко це зробити, мінімальні ризики до втрати особового складу, тобто втратити НРК набагато простіше, ніж втратити людину. Людина цінна, людину треба навчити, людина має сім'ю, ми людьми опікуємося. НРК – це просто робот.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків пояснює, мета програми – швидше закривати збори, оскільки з кожним роком кількість донатів зменшується. Він подякував громадським організаціям, які допомогли зібрати 20% необхідної суми і тим самим прискорили придбання техніки.
Місто дало відповідно допомогу. 20% це донати. Це одна з тих програм, яка підтримує волонтерські ініціативи, адже сьогодні донатів стало менше, і ми прийняли рішення, що волонтерська організація, яка збирає кошти, ми готові 80% закрити. 20% це можуть бути підприємці, можуть бути мешканці, які донатять. Так легше зібрати таку суму, чим, скажімо, 100%. Тому по цій програмі дуже багато вже передач. Сьогодні це наші славні бригаді, тепер полку «Азов», які тепер же корпус навіть «Азов», тобто які воюють на Донецькому напрямку. Тому тішимося, що ці платформи вони врятують життя.
Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».